Вітаю, друзі! десяте жовтня. Сіємо ріпак. Був ось такий в мене мішечок. Тут залишилось пару кілограм. Розсипав там, де в мене був перець. Розсипав по помідорах. Ну і зараз біля теплиць тут ще є ділянка у шість соток. Розсипемо й тут. Так що чекаємо трактор. Десь на другий день після того, як задіскували, посіяли, пішов сильний дощ. Це, здається, була субота. Поливало ще й в неділю, тому вже вологи вистачить точно. І надіюсь на те, що ріпак наш зійде швидко. Ну і, звісно, після дощів стало холодно. Тому, як завжди, гріємось гарячою кавою. Тут у мене ріс перець, ось, до речі, залишки лишились. Залишав бадилля, бур'ян, тому задіскувало непогано. Ось ще один. Перцю вже немає. Далі там був томат. Ну там зовсім чисто. Там і бур'яну не було, тому там набагато краще. Ну і на цій стороні в нас був баклажан. Теж посіяли, передіскували. Ось, замулило добре. Такий був дощ, що навіть понад теплицями тут забило. Вода стояла. Тут у нас ще кріп такий. Це так під осінь посіяли разом з буряком столовим. Ну а тут плануємо на той рік посадити кавун. Ну то вже буде інше відео. Ну а на цьому все. Всім дякую. Далі буде.